Саме тому, що люди не знають, як підтримати горюючого родича, не знають, що сказати, утримується така порожнеча навколо людини.
Да.
І вона дуже боляче і гірко відчуває цю порожнечу, відчуває, що вона як прокажена в якомусь сенсі. Да? Всі настільки не бояться і не хочуть долучатися до цього горя, що вони отримують оцю, оцей який, якийсь порожній простір. І людина відчуває себе не просто на однині, а відчуває себе абсолютно самотньою, кинутою і навіть якоюсь маркованою цим, цим горем, знаєте, як чорна відмітина на одязі чи на обличчі, чи... І так горе, а тут ще й відсутність, така штучна відсутність підтримки, люди розбігаються. Це не, не те щось, що виникло, що виникло там сьогодні, чи виникло саме в нас. Про це багато згадують люди, коли кажуть, ось коли я там захворіла на якусь складну хворобу, або в мене сталося горе в родині, люди розходяться, да, тому що не знають, як підтримати, бояться, не хочуть, не хочуть доторкатися. Це притаманно людству не мати справу з надважкими переживаннями. Це не, не робить нам честь, але це потрібно визнати, що такий феномен є. І отут, звісно, дуже важливо знайти тих, хто може тебе підтримувати і бути поруч з тобою саме так, як тобі стерпно, як тобі сприйнятно це.